Доброго дня! Я Денис Дудник, і я хочу розповісти вам про лайфтрекер. Лайфтрекер – це такий інструмент розвитку особистих навичок. Він формує звіти про зміну параметрів особистого життя. І це така хмарна інфраструктура, яка може бути військовим сержантом, наприклад, таким здоровецьким, волохатим, злим, який вам ніжно допомагає самовдосконалюватись. Або може бути, навпаки, дуже надійним, таким близьким, особистим другом або подругою. Лайфтрекер створено компанією WebControl спеціально для психологічного хабу TANTO. Я також розробник і амбасадор лайфтрекеру. Основна задача лайфтрекеру, для чого він був створений, це економія часу та зниження навантаження на психологів і психологинь, тренерів, коучів нашого хабу. Ну, я трошки подоросліше <laughs> декого з вас, тому я пам'ятаю такий дитячий фільм «Електронік», «Пригода Електроніка». От, мораль цього фільму, що впахувати важко працювати мають роботи, а люди насолоджуватись життям. Ну ось це якраз про лайфтрекер. <laughs> Лайфтрекер перевірено допомагає психологам, тренерам працювати з ПТСР, ВСД, депресією, апатією, тривожними панічними розладами, станами, панічними атаками, ефективний тобто при всьому, що стосується гормональних розладів, залежностями дуже ефективний і дуже ефективний при зниженні зайвої ваги. Коротше, скрізь, де потрібен контроль виконання домашніх завдань, лайфтрекер просто унікально підходить для цього. От. З чимось порівняти його на ринку важко, тому що є спеціальні спортивні інструменти, але вони розраховані на фізичний розвиток, розвиток фізичних навичок, але ж це тільки один пазл зцілення. От, психологи працюють значно глибше. І для цього, відповідно, треба інші інструменти, якраз це лайфтрекер.
Він для цього і створювався. Тому я, от, оскільки він такий унікальний з'явився, то я хочу поділитися з колегами. Чому? Тому що коли ми тестували з колегами цей трекер, то ми прийшли до висновку, який трошки поза межами наших експериментів знаходився, що насправді психологи, тренери особистого розвитку, коучі, вони дуже завантажені люди. По часу у них такі обмеження є. Ну, тому що групові заняття, індивідуальні консультації, навчання, обов'язково особистий розвиток повинен бути, і плюс битовуха, плюс особисте життя. Тобто часу обмаль, ну, обмежені вони дуже по часу. А лайфтрекер просто драматично економить час там, в рази. А ще така штука, що ну, це по суті ремісництво, і доходи, вони залежать від кількості клієнтів. А є така наука управління. І в цій науці є така категорія оптимальна норма керованості. Цифра 7 така, плюс-мінус 2, в залежності від задач. Тобто ефективно управляти можна 7 клієнтами. Якщо ця норма управляємості, керованості збільшується, там, то ефективність дуже сильно знижується. От. Ну і людина упахується аж так, що, ну, зрозуміло. І це розрахували вчені такі, які управлінням займалися дуже так ретельненько. Тому без спеціальних інструментів при великій кількості клієнтів не обійтись. І це лайфтрекер такий інструмент. От. А лайфтрекер формує зрозумілі звіти з фото, аудіо, текстових повідомлень. От клієнти закидають всю цю інформацію через банальний телеграм-бот. А у тренера формується така Excel-табличка, табличка, яка дає можливість в рази економити час на обробку даних. І таким чином в рази економиться час роботи тренера, психолога, підвищується якість при цьому управління, знижується сильно навантаження на очі, дуже сильно знижується, тому що там в основному йде прослуховування аудіо інформації. Причому, коли слухаєш аудіоінформацію, ти ж відчуваєш, що там говорить, як говорить клієнт, і ти відчуваєш, що з ним зараз відбувається, в якому він зараз стані, це теж важливо. Ну і взагалі що? Получається, що психолог, тренер, він може значно збільшувати кількість своїх клієнтів і при цьому значно збільшувати кількість вільного часу для себе любого, для себе любої. І це дуже круто. Більш докладно про лайфтрекер, то звертайтесь до мене особисто. Я амбасадор лайфтрекеру і представляю інтереси компанії WebControl. Лайфтрекер продається, його можна протестувати для більш наглядної презентації. Ну, я особисто сам продемонструю, як він допомагає драматично знизити вагу. Я за певних обставин трошки, навіть не трошки набрав ваги, і я зараз покажу, як це дуже круто працює лайфтрекер по зниженню зайвої ваги. Ну, але це в інших моїх постах. Читайте, дзвоніть, пишіть, звертайтесь. Рад був раз вас з вами поспілкуватися. Мої контакти на сайті Психологічний хаб ТАНТО. Бувайте!